двадцятого березня в концертній залі Радехівського районного народного дому пройшло закриття року Ігоря Білозора на Львівщині. В урочистій частині взяли участь очільники області, району, міста Радехова та родина Білозорів. В мистецькій частині свята виступили учні Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра, знаменита ватра складу вісімдесятих років та народна артистка України Оксана Білозір.
І сьогодні на цій сцені, на яку неодноразово виходив Ігор із своїми піснями, із своїми друзями-ватрівчанами, радехівчани були першими свідками, першими слухачами його пісень. І сьогодні його дух Ігоря буде на цій сцені, буде у цьому залі разом з його піснями.
Урочисту частину і концерт провів народний артист України Мар'ян Шуневич. В глядацькій залі був повний аншлаг, що промовисто засвідчило вияв особливої поваги до Ігоря Білозіра, його ватри та її колишньої солістки, нині народної артистки України Оксани Білозір. В урочистості взяв участь і виступив з промовою голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка.
Напевне, є багато місць, де має бути очільник області країни, яка воює, країни, яка готується викинути зі своєї землі агресора. Але є таке місце, де я обов'язково маю бути. І не просто бути, а я маю велике право і ще більший обов'язок від президента України і від всієї Львівщини вклонитися вам і вашій землі. Бо на світі є дуже багато різних місць, але на світі є тільки один такий Радехів і тільки один Ігор Білозір. Я хочу подякувати родині, тому що без родини, без української родини, напевно, не було би на Львівщині року Ігора. Я хочу особливо подякувати Оксані Білозір, тому що, знаєте, це була така її категорична позиція, що закриття року чи підсумок року повинен бути тут, в родинному гнізді, повинен бути тут, звідки є коріння Ігора Білозіра.
З теплотою і трепетом говорив про свого уславленого батька Ігоря Білозіра його син Андрій Білозір, який прибув на урочистість разом з дружиною та донькою.
Згадуючи батька, звичайно, є сум, що він Не з нами, що його дві чарівні онучки не встигли познайомитись з ним, що він ще міг написати багато гарних пісень. Але в той же час надзвичайно приємно, коли є повний зал, коли люди потребують пісень Ігоря Білозіра, вони люблять їх. Надзвичайно приємно, що ті побратими по сцені, які працювали разом з батьком, продовжують виконувати його пісні. Надзвичайно приємно, що молоді виконавці теж виконують пісні батькові, можливо, в трошечки іншому аранжуванні, але вони їх виконують, тому що завдяки слухачеві, завдяки артистам, які виконують пісню батькову, вона живе і вона є потрібна. Також хочу сказати, що це велика відповідальність бути сином такого батька. І я надіюсь, що тато мене чує, я постараюсь не підвести.
Концертну частину свята розпочали учні Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра. У програмі виступили зразковий ансамбль «Вишиваночка», солістки Олеся Баран, Ярина Креденс, Юстина Халавко, Марта Гладій та недавня випускниця школи, нині студентка Вікторія Жадан.
Вечірній птах здійметься на крило, густий туман впаде на дно долини, десь там цвіте цілюще джерело, під золотим густим кущем ліщини. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове ти моя рання. Не всихайте квіти мої, Згадка моїх юних літ, перші сльози на очах, ранні роси на квітках, світлих у сльозах. Не плач, не плач, моя рідна Вкраїно, твій син повертається в пісні своїй, бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її. Бо щороку, милий, то весна, то осінь, і чомусь так важко війти. Тож давай у літа зустрічі попроси, хай нас повінчає серпнем золотим. Час же, браття, палити багаття, хай же зорі на небі іскряться, а як вечір вогнями заграє, ватра знов, як колись, запалає.
У концерті виступив відомий скрипаль-віртуоз, заслужений артист України Олег Кульчицький. Його мелодія «Струни серця скрипаля» заворожила залу. Старше покоління глядачів з ностальгією, як світлий спомин своєї юності, сприйняло виступ знаменитої ватри складу вісімдесятих років. З ватрою співала Оксана Білозір і заслужена артистка України Марта Лозинська. Ватрі також акомпонував академічний симфонічний оркестр «ІНСО» під диригуванням Юрія Голоти.
Ваші діти, як птиці, далеч забриділи крильми. Мамо, рідні стіни світлиці, скоро знов посходимось ми.
Не горіх. Здогадалась дівчинонька вчасно, що любов не гріх. Потихеньку трясу ліщиною, мила зо мною. По горішки пішов з дівчиною, вернусь жоною. Не сип, мила скла, ой, не сип, мила скла під червоною рожу. Бо з неї квіток, бо з неї квіток я зірвати не здужу. Як пішов я з Дебречина до Хусту, знайшов я вишивану хустку. Ой, шила, чи не мила я шила, ледве вона, ледве вона вишиваною била. Нам не зашкодить чарка вина, будьмо здорові, пиймо до дна, будьмо здорові, пиймо до дна, гей, нам не зашкодить чарочка вина. Нам не зашкодить чарка вина, будьмо здорові, пиймо до дна, будьмо здорові, пиймо до дна, гей, нам не зашкодить чарочка вина.
Перед концертом у фоє можна було придбати поетичні збірки Богдана Стельмаха. Сам же відомий поет, автор слів до пісень Ігоря Білозіра, заслужений діяч мистецтв України, читав їх зі сцени і висловив вдячність батьківщині Білозіра.
Дорогі радехівці, дорогі Радехове, хочу подякувати вам за Білозора, за його талант, який плекав цей край, плекали ці люди. Повірте мені, це талант винятковий. Такого лірика, музику, яким був, зрештою лишається на зараз Ігор Білозір, важко знайти. Не знаю, чи є хтось, хто дорівнявся сьогодні з новіших, з молодших.
Перед глядачами з промовою виступила народна артистка України Оксана Білозір.
Сьогодні особливий момент у нашому житті, тому що в наших душах, у наших серцях в цю мить відбувається жива містерія пам'яті нашого друга, великого українця, видатного українського композитора зі світовим ім'ям Ігора Білозіра.
Сьогодні він присутній разом з нами, тому що звучать його пісні, а у тих піснях його душа. Допоки будуть звучати пісні Ігоря Білозіра у нашому серці, у цих залах, по всіх залах українського світу, який живе по цілій землі, доти Ігор Білозір буде поруч з нами. І я переконана, що у багатьох із вас сьогодні світ перевернувся в пам'яті. Згадали молоді красиві роки, згадали безтурботну Україну, яка ще недавно такою була, щасливою, успішною, усміхненою, радісною і гостинною. Сьогодні маємо іншу Україну. Україна, яка стікає кров'ю на сході. Україна, яка виборює свою незалежність, яка бореться за свою ідентичність. І саме пісня, пісня Ігоря Білозіра, яка береже найцінніше родинне, українське, сімейне, християнське вогнище, робить нас сильними і веде нас до перемоги.
Оксана Білозір виконала добре відомі і наші такі улюблені пісні на музику Ігоря Білозіра. «Пшеничне перевесло» глядацька зала зустріла стоячи оваціями.
Коханий, дивлюся небо все далі срібний зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Хмаринку небо вже не, гляну на неї, бачу тебе, знов придивляюся, бачу тебе, тебе. Зовсім я живу, щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. Всім смереки цвіт калини, пісню солов'я і пшеничне перевесло. Крикну свисну вороно. Час мій коню, час, час, перед брамою дня, осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Дякуємо тобі, Ігор! Наші аплодисменти Ігору Білозіру! Віщує вічну весну, калиновий цвіт, дивні співи солов'ї, а пшеничне пересло перев'яже всі, бо брата в одній родині. Лихо свиснув воронко. Час мій коню, час, час, перед брамою дня, осідлай коня, нині гості мене, жде щаслива рідня, вся моя рідня.
В заключній частині зі сцени із словами шани і вдячності виступили голова Радехівської районної ради Марія Климочко, голова Радехівської райдержадміністрації Надія Шостак та міський голова Радехова Степан Коханчук.
Сьогодні ми поставили останній акорд у святкуванні року Ігора Білозіра. Але я вірю в те, що цей акорд буде першим у безконечній мелодії пам'яті Ігора Білозіра. Цей рік пшеничним перевеслом об'єднав чимало мистецьких творчих конкурсів, які дозволили по-новому зазвучати імені Ігора Білозіра на теренах Львівщини і далеко за її межами. Бо ми тут, на Радехівщині, завжди свято берегли його ім'я. Наші діти намагалися бути гідним його творчого доробку. Проводилися мистецькі конкурси пам'яті Ігора Білозіра, видавалися книжки пам'яті такої великої постаті. І ми горді з того, що сьогодні саме в нас, тут на Радехівщині, проходить оце заключне мистецьке свято року Ігора Білозіра. І ми віримо в те, що спільними зусиллями ми не дамо ніколи замулити оте цілюще джерело пісенної творчості Ігора Білозіра. Дякую усім митцям, нашим дітям, які подарували нам сьогодні надзвичайно прекрасне свято.
Дорогі радехівчани, дозвольте мені від усіх нас, від усіх присутніх в цій залі, від усіх радехівчан щиро подякувати людям, які направду сьогодні подарували нам свято, свято пісні української, щирої, глибокої пісні, свято поезії, свято музики. Я хочу подякувати усім добрим людям, завдяки яким могло відбутися це свято, цей гарний мистецький проект «Пшеничне перевесло». І, звичайно, найщиріші слова подяки торговій марці «Діамант», Т З О В «Радехівський цукор», Віталію Сікорському, генеральному директору цього заводу. Поплескайте. Я також дякую іншим добрим людям, які нам помагали. Це державне підприємство «Лісомисливське господарство», директор Степан Данькевич. Це Т З О В «Мебель-сервіс», директор Юлій Лящук. Це наші добрі підприємці Юрій Костюк і Зиновій Жук. Я дякую вам, усі добрі люди. Хай нам Бог усім помагає. Миру усім. І нехай Ігорова пісня надихає нас усіх на добрі справи.
Після всіх цих подяк мені лише остається від вас, шановні радехівчани, народній артистці України Оксані Білозір подарувати оцей прекрасний букет квітів.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, і вас, і нас, щоб ви і ми щасливі були. Слава Україні! Україна! Слава нації! А ми не прощаємося з вами, лише залишаємо тут частинку своєї душі і кажемо вам усім до наступної зустрічі. До побачення, Радехів!
Продовження мистецьких заходів на завершення року Ігоря Білозіра, оголошений Львівською обласною радою, двадцять другого березня відбулася презентація книжки «Ігор Білозір. Пісні».
Презентацію книжки проводила Оксана Білозір в присутності сім'ї, сина Ігоря Білозіра, ватрівчан, громадськості, викладачів та студентів Львівської національної академії мистецтв, де Ігор навчався. Ми, звичайно ж, теж були на цьому заході і ще раз мали нагоду згадати нашого великого земляка і пишатися тим, що ми разом з ним радехівчани. А двадцять четвертого березня, вже традиційно в день народження Ігоря Білозіра, працівники культури взяли участь у поминальній панахиді на Личаківському кладовищі. Радехівщ... Справа честі Радехівщини пам'ятати Ігоря Білозіра, примножувати його творчість і бути гідними послідовниками його таланту. Наступною знаковою подією в нашому районі буде зустріч і концерт в районному народному домі народного колективу з містечка Сартана, що під Маріуполем, «Сартанські самоцвіти». Це місто було обстріляне під час бойових дій. І, власне, на наше запрошення активно відгукнулися працівники культури, тому що вони хочуть познайомитися з нами, вони хочуть побачити нашу землю. І ми повинні гідно показати їм, що ми разом, що ми Україна, що ми їх поважаємо, що ми хочемо бути з ними, а вони, відповідно, хочуть бути з нами, оскільки погодилися на наше запрошення. Я запрошую всіх на наступну суботу о шістнадцятій годині в районний народний дім прийти і показати, що ми Україна, що ми єдині, подивитися на їхнє мистецтво і, можливо, показати щось своє.